Доброго дня всім. Значить, принесли мені отаку от приставочку Android TV. Значить, вона у нас має вихід на HDMI міні, вихід на аудіо-відео out, має OTG USB, тобто можна сюди підключати щось. От, є ще USB-шка сюди, мишка. Ну, то власник підключав мишку. Ну і живлення 5 вольт. <clears throat> Роз'єм такий великий стандартний. Яка проблема? Значить, ця приставочка вже попрацювала в одній людини. Та людина купила її собі кращу, цю віддала тому чоловіку, який мені оце якраз дав. І от в нього, коли працює ця приставочка десь 2-3 годинки, дуже сильно нагрівається і після того починає вирубуватись. Тобто, видно, що вона вже багато разів перегрівалася і видно, що, скажімо, своє трошки пожила. Я не пам'ятаю, які тут характеристики, то й не суть важно. Скажу тільки, що треба трошки почекати, поки воно роздуплиться і буде щось показувати. YouTube показує дуже погано, важко, там треба 240 включати якість, щоб воно хоч нормально сапало. То. А, наприклад, там якісь сервіси типу MovieStape, Kino.ua, то тако включив, прогрузилось і трошки йде. Так що, в принципі, користуватися ще можна. Значить, я вскрив, подумав, ну, думали люди, що порохи ще до мене вскривали. Казали, що чистий. Я вскрив, справді, чистий. Значить, я побачив, що є отака от штучка. Спочатку думав, що вона припаяна, але вона насправді там в такій, в закладочку. Значить, якщо її зняти, я вже її знімав, ми бачимо таку картину. От бачите, воно на цій термопрокладка. Значить, бачимо таку картину. Я собі так думаю, що воно вже так багато сильно перегрівалось, що коли йде трошки більший нагрів там до певної степені, там десь щось відходить, якийсь мікроконтакт. Можливо, тут, можливо, десь тут. Я вже її включав без оцеї штучки. Я давав термопасту, давав туди на неї отакий от радіатор, ось сюди. І з ним воно, в принципі, працювало. Я там кілька фільмів фоном, поки щось ремонтував, подивився, послухав, точніше, воно не глючило. Але коли я хотів помацати температуру, бо пірометр пірометром, а, як то кажуть, самий найкращий датчик температури, то наші пальці. Хотів пощупати. І коли я чуть-чуть притиснув, він справді дінь і перегрузився. Тобто там десь якась мікротріщина є. Але якщо її не чіпати і дати нормальний режим, то в принципі воно має працювати. Я не хочу зараз братися десь вишукувати, випаювати, бо тут тільки тут скільки контактів під самим чіпом. От, то все перелопатювати, ну, воно того не вартує і геморно дуже. Значить, що я собі подумав, що треба, що вартує зробити? Значить, дивіться. Тут у нас, так, я вже не пам'ятаю, чи воно так піде.
Іде. Значить, дивіться. Значить, як ви бачите, тут у нас є отвори для охолодження, але вони якісь такі дрібусюсінькі. Вони навіть от угорі починається отвір грубий, ну, широкий, а там далі він дуже сильно звужується. Значить, що я зараз роблю? Я просверлюю ці отвори, щоб вони всюди були, ну, широкі, щоб вони не були такі тонюсінькі, а от по центру такий більш-менш широкий. От, десь по центру в половину діаметру від того, що тут зверху. От. А ті, що на краях, то в них там взагалі отвори такі мацюпусінькі, десь приблизно, не знаю, відсотків 20 від цього основного отвору, який от починався, той, що тут є. Тобто треба посверлити, щоб всюди були отвори такої самої ширини, як, ну, наскрізь, а не тільки тут на початочку. От, далі. Сюди я покладу на термоклей отакий от радіатор. Він чуть-чуть по площі, може, чуть-чуть менший, але зато площа розсіювання, самі бачите, яка велика. От. І так само треба буде, бо то ж тепло, ну, захід повітря холодного ми тут організуємо, а вихід то ж теж має бути. І отут зроблю акуратно отвори, насверлю. Я розумію, що це типа колгосп, бла-бла-бла, але, ну, скажімо, який апарат, такі дії, в якому він стані і яка ситуація. От, само собою, що треба, людина просила максимально дешево, ще краще взагалі без грошей. От. І тому робимо саме таким от чином. Значить, робимо, сверлим, клеїм, дивимося, який буде результат, як воно себе поведе. Так, це у нас нижні просверлені. Ось це перфорація верхньої кришки. Ще клеїмо радіатор, чекаємо, поки це все засохне, збираємо і дивимося, як воно себе поведе. Для того, щоб клей гарно взявся, клеїти буду от таким от клеєм. Багато чим його клею. Багато що, точніше, ним клею, все було нормально. Значить, нам треба протерти цю поверхню. Я протираю завжди спиртом. Він, може, гірше знімає термопасту, там різні інші речі, але з ним він нічого не роз'їдає. Тобто я ще деколи використовую, наприклад, радіатор почистити там процесор, я ще отаке використовую інколи. От, воно гарне, але воно, цей ноготок буде добре, ну, або щось типу того на основі ацетонів, на основі розчинників, але воно добре, ну, такі просто метали, тобто якась така поверхня, яка не роз'їдається, де нема всякі там плати, лаки, контакти. Тобто до плат я його не беру, тільки спирт.
От, а якщо є якийсь метал, типу радіаторів, або якісь подібного роду поверхні, то я можу брати цей цілий ноготок. Досить гарно це все зачищає. Так. Так, це у нас розмащено. Тепер не забуваємо закрити, поставити ще в поліетиленку. Він сохне. У мене було таке, що повний тюбик засох, тому що я його погано закрив. І просто закрутив і все. Щільно, гарно. Але не ставив кульочок. І він так, ну. О, так. Все, залишаємо, щоб воно собі висохло. От. Сідає щільно, тримає міцно. Я на цей клей часто кладу радіатори на мосфети на материнках, особливо старіші материнки. Там вони грілись, радіатори там не були передбачені, просто собі стояли мосфетики, ну, в смислі, радіодетальки, от, такі мали, ну, та знаєте, як вони виглядають. То я просто на них клав малесенькі радіатори, є купують отакого роду, готові продаються, то я їх ріжу, наскільки треба по площі, зачищаю наждачкою і кладу. Але то так, ліричний відступ. Чекаємо, поки це висохне, і тоді будемо включати. Для того, скажімо так, включати, щоб він грівся і таким чином сох, я не раджу, тому що нагрівання з власної практики, ну, в мене, по крайній мірі, так, воно не сприяло кращому засиханню, кращому захопленню. Дати йому час, що він за собі засихає сам, і потім користуватися. Так, радіатор у нас вже підсох. Крім радіатора, ще зробив ще дві, як би сказати, модифікації. Значить, перше, це я приклеїв сюди. Я не дуже люблю термоклей, але в даному випадку мені от це було найзручніше. Поставив на термоклей, зробив імпровізовані лапки. Лапки я зробив, може знаєте, є отака от ручка шарикова, кулькова. То я її корпус взяв, порізав. Ой. Порізав на 1,5 см, ну там, якщо потім попідрізати, стало менше, десь порядка міліметрів 12. Приклеїв от таким от чином. Стоїть, ну, там практично не холітається. От. І для чого я це зробив? Бо тому що якщо було би без них, воно тоді сідає на пузо, на черево, на низ, сідає повністю, перекриваються вхідні вентиляційні отвори і наша радість гріється. Я спочатку просто був поставив, у мене під руками були дві старі крони, поставив на дві крони, як на дві цеглинки, отаким чином. Після того без проблем. Працює, воно там на пірометрі перевіряв, ну я забув зазняти, десь порядка 36 градусів у найгарячішому місці. Це, ну, якби, рукою торкаєшся, чудовий результат, не гріється, не гарячий. Таке собі. Далі. І Цей адаптерочок у нас, він трошки болтався, туди-сюди ходив, там по пару міліметрів шат був, ну, на кінці от сюди, туди-сюди ходив. То я його теж поклав на термоклей. Тобто його при бажанні можна в будь-який момент видерти акуратно, вирвати і поміняти собі, якщо там треба буде чи штекер, чи гніздо. От. Але з цим після того воно нормально працює. Тому що ще був момент, я коли там проводив маніпуляції, він був робочий, і кабель чуть-чуть відійшов. Джбунь, зображення пропало, появилося. Потім ще чуть-чуть рухнув, після того екран погас, і він почав перегружатися. Видно, там десь щось підкоротнуло чи як. От, тобто прийшлося оце зафіксувати. Він в такому положенні працював, подивився три поліцейські академії. Без проблем, я ще потім якось ще щось включу, напевно, що покажу, як він працює. От, але що, в принципі, себе ця переробка виправдала, нічого не гріється, нічого не глючить. Навіть коли зафіксований цей адаптер, навіть коли от рухаєш гніздом туди-сюди, не гніздом, а кабелем, все нормально, все працює, так що, в принципі, я задоволений. Наскільки я розумію, воно сильно грітись не буде, біля гарячих джерел теж не буде, тобто це плавитись не повинно би було. Спеціально взяв трубочки, щоб при бажанні можна було, тобто, сюди залізти, і от там не буду вже крутити, тобто, що шурупчик викрутити можна. Так що, в принципі, вважаю даний ремонт, обслуговування, переробку, модифікацію вважаю успішною, завершеною. Віддаємо людині, най тішиться, най радіє життю. Так що вам всім дякую за увагу. Дякую, що подивилися. Хтось має якісь ідеї, думки, пишіть, але якісь розумні. От. Ну, і я, як завжди, бажаю всім гарного дня.
На 12-й день Різдва кохана мені дала 12 дудариків, 11 комариків, 10 русалоньок, дев'ять чесалоньок, вісім чогось там, сім лебедів білих, шість гусок задубілих, 5 дукатів у ручки, чотири золоті обручки.
And a partridge in a pear tree.